Всім привіт! Так, сьогодні хочу нагадати, що нас скоро чекає астрологічна подія, яка називається осіннє рівнодення, або ж якщо магічно-езотеричне, це в нас кельтське свято Мабон. Це зазвичай у нас відбувається десь 21-23 вересня, тобто якраз буде понеділок візьмемо, напевне, собі для повного щастя, тому що неділя у нас зайнята дуже енергіями новолуння, сонячного затемнення. Нагадаю, що це все в нас ці дні до кінця тижня прямо, от, я не знаю, не хочеться говорити, що вони якісь трансформаційні, але вони просто настільки різноманітні, що просто встигай, знаєш, вибрати, ти як в супермаркеті стоїш і очі розбігаються, не знаєш, за що хвататись. Ну так от, поговоримо про Мабон як одне із 8 коліс року кельтській традиції. Так, це час, коли день і ніч рівні, сила світла й темряви врівноважені, оцінені, чесно, напевно, мені хочеться сказати, балансовані. І його ще називають другою жатвою. Це період збору ж плодів, виноград, яблука, оце підготовка до зими, заготовка кладовки. Мені нагадує знак Козерога, стихія земля, бо коли збирали ти по стихії, якраз, наприклад, по тільцю, ми діставали всякі ресурси, накопичували, збирали їх докупи. Діва, вона збирала все, наприклад, як те, що виростилось в один кошик, а якийсь один, не знаю, там збирали, що ви там, хтось курс робив, хтось якусь справу, хтось якусь ціль і так далі. І Козеріг, він вчить нас це все ресурси свої заархівувати, законсервувати, скласти до, не знаю, до пивниці, до кладовки, до де ви там що зберігаєте, до холодильника, заморозити і так далі. Тобто зберегти, щоб було на чому протримати так життя. Символіка Мабону у нас найперше це баланс. Це, як я говорила, балансування світла тіні, зовнішнього і внутрішнього йде. Тому якраз понеділок у нас день Луни ще, тобто такі енергії жіночо, такі ніжні, або ж внутрішні, енергетичні такі. Також вдячність тут важлива, підсумки літа підбиваються, власних зусиль, врожаю. По плодах символіка це в нас виноград, гарбузи, зерно і яблука. Я б додала, напевне, ще мед, бо якраз збирають мед зараз. І, недавно збирали, і зараз збирають, і це якраз от дуже ця вся тематика золота, насичення, максимум вітамінів, всяких мікроелементів і так далі.
Пам'ять, як вшанування предків і духів, бо темрява набирає сили. Так, ми готуємося, просимо захисту, дякуємо і всі ці наші звичні справи езотеричні. І переосмислення, що залишаємо в минулому, що беремо далі. Як можна, напевне, відзначати, тому що саме свято, воно ж, як сказати, перехід від літа до осені, я б сказала, від літа до зими. Для мене осінь завжди це якийсь такий перехід, незрозуміло, це ніби є, ніби нема, ніби і одна із не стихій, а пори року, так, осінь, але чомусь вона для мене дуже швидка. Так, значить, походження у нас ще додам, а потім вже вернуся до самого алтаря. Походження в нас дуже цікаве, де кельтського бога Мабона, сина матері. Чому матері? Звісно ж, в нас тут зразу вилазить, що планета Земля, або ж Гея, або ж ще яка там богиня за землю відповідає, оце все. Але він сам Мабон, як божество юності, оновлення відродження. І він якраз символізує цикл природи, смерть і нове народження. У сучасному якомусь язичництві це свято стало просто системою віканства, частиною системи, да? Віканської всякої магії, друїдних обрядів, це все дуже любима тематика маркетологів, Ютуба <laughs> і так далі. І не тільки. Ми теж її використовуємо, да? От, і значить в аграрних культурах це завжди був відомий якраз як жатва період, тобто збір якраз горіхів, боже мій, якраз от вересень, вся ця пора, виноград збирали, яблука, все запасалося. Значить, про алтарі. Як святкувати, прикрасити алтар дарами осені. Можна каштанами, колосками, гарбузами, ми ж готуємося до Хеллоуіну і так далі, да, оця вся тематика. Запалити свічки в кольорах осені – червоний, золотий, коричневий або зелений. Подякувати за все, що прийшло в твоє життя можна. Поділитись їжею чи вином з близькими, прям ритуал такий єдності, щедрості. Або ще можна провести ритуал балансу, записати, що відпускаєш і що хочеш зберегти. Приготувати страви якісь, не знаю, з горіхів, із яблук, з винограду, тобто, я не знаю, щось пекти, або ж якийсь суп гарбузовий, або ж, ну, не знаю, джеми, все що завгодно. І це буде просто якраз сама сакральна їжа така, мабона. Тому що в цілому зараз це кельтське свято, але сама точка всередині нас самих. Коли ми зупиняємось і дивимося, чого досягли і що готові відпустити. Напевне, це можливість побачити своє життя як врожай, які плоди ви зібрали.
Дуже часто у нас оце питання постає: зробіть підсумки, да, всі коучі вчать, або ж дуже часто в магічному мисленні зробіть типу, аналіз якийсь там, ну, в магічному мисленні немає аналізу, це просто вже я логіку включаю, більше фізику і до якої закликаю більше. Підсумувати, що у вас по ресурсах фізичних, по грошах, по доходах, по стосунках, по людях в оточенні, робота. Ну, тобто всі сфери, наскільки вони заповнені по вашій інтуїції, наскільки вони відповідають вашим бажанням, за що ви вдячні, і що ви просто готові, напевне, відпустити і що завершується. Тому хочу побажати вам щасливого, смачного мабону, прекрасного, таємничого, як осінь, да? Все такого настрою вечір, не знаю, чай або ж кава, чи гаряче какао у ваших долонях в теплій кружечці, пледик чи коврик, якийсь коцик і хороша музика, якийсь такий джаз, або, не знаю, хто що любить там. <laughs> Я чомусь останнім часом дуже почала слухати в Ютубі збірки музики старовинних пісень, таких романтичних часів 60-х, 70-х, щось таке воно там викидає. От така музика вся прям класична, по Козерогу, щось таке надихаюче й тепле. Так що всім приємного свята, приємного понеділка, бо це буде якраз день після закінчення коридору затемнень. Нагадаю, що подкаст якраз я ще теж закину про ці дні до кінця тижня. Так що якось ми тримаємося.